Вітаю всіх вас, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогоднішня наша тема – пенсії, але ця тема буде відрізнятися від всіх інших наших тем, які ми робили про пенсії. Бо мова йде про пенсіонерів Великої Британії та Франції. І чому ці люди живуть краще, ніж молодь. В цьому відео будемо розбиратися, і в кінці відео буде одне питання, цікаве питання. І хотілося б почути вашу думку, шановні глядачі, після того, як ми зараз кажемо про пенсіонерів Великої Британії та Франції. Уявіть, є молода людина. І вона працює зранку до ночі, оця молода людина. Вона платить податки, ледь-ледь зводить кінці з кінцями, бере кредити, мабуть. І ось біля цього молодого чоловіка або молодої дівчини живе людина пенсійного віку. І оця людина пенсійного віку щомісяця отримує більше грошей, ніж оця молода дівчина чи молодий чоловік. Дивно, скажете ви, але така реальність у Великій Британії та Франції. Люди пенсійного віку живуть краще, ніж молоді люди. Ось так там побудували пенсійну систему. І у цих країнах сталася така річ, що це звучить як парадокс. Пенсіонери, я ще раз повторюсь, пенсіонери живуть краще, ніж молодь. Нам, мабуть, дуже складно уявити це в Україні, так? Що пенсіонери можуть жити краще за молодь. А в країнах Великої Британії та Франції так і є. І чому ж так вийшло? Чому ті люди, а зараз ми кажемо про пенсіонерів, які все життя працювали, а зараз вони мають більше, ніж ті, хто працює зараз. І головне, хто заплатить за цю пенсійну розкош у країнах Франції та Великої Британії. Якщо казати про ці країни, Велика Британія, там таку систему придумали з назвою «Потрійний замок». Що ця система означає?
А це підвищення або зростання пенсій за найвигіднішим показником. І тут проведено три показника. Або зростання самої пенсії на два і п'ять відсотка, або зростання на рівень інфляції, або на рівень зростання заробітних плат. І цей механізм був розроблений саме для забезпечення зростання пенсій у пенсіонерів. Ось такий механізм там працює. Але якщо кажемо про Францію, що там відбувається? Минулого року Франція, і тут увага, витратила на пенсії стільки, скільки становить шоста частина оборонного бюджету. Уявіть, оці масштаби. І ви, ви всі, мабуть, вже чули новину про те, що у Франції проходять протести та страйки. А яка ж причина? А причина – це спроба підняти пенсійний вік. І президент Франції Еммануель Макрон виступив з цією ініціативою. І, відповідно, з'явилися оці страйки і зворушення щодо того, що не треба піднімати пенсійний вік. І люди таким чином висловили своє заперечення. Ось така ситуація у Франції. Але пенсії там на найвищому рівні. Тобто дві країни, Велика Британія і Франція. Питання пенсій там вирішується. Їхнє керівництво держави, воно розглядає це питання для того, щоб надати людям пенсійного віку можливість жити. Жити після тяжкої праці, отримувати все те, що людина пенсійного віку має отримувати, подорожувати, купувати, тобто жити в своє задоволення. Ось основна мета людей пенсійного віку. І так взагалі має бути в будь-якій країні. І ось кульмінація. Молодь, ми кажемо зараз про молодь Франції, Британії, вона платить податки, працює без вихідних, бере кредити. Тобто люди, люди там працюють, які можуть працювати. А старше покоління при цьому отримує більшу пенсію. Можете уявити це?
І ось виникає питання. Чи не перетвориться оця пенсійна система Європи на бомбу сповільненої дії? Як це може спрацювати надалі? І хто має поступитись? Молодь чи пенсіонери? І оці пенсіонери звикли до високого рівня життя. Хто з них? Або молодь, або пенсіонер. І що буде з отакою системою пенсій в Європі? Напишіть, будь ласка, шановні глядачі, в коментарях свою думку. Чи справедливо, коли пенсіонери живуть краще, ніж молодь? Бо сьогоднішня тема пенсій у Великій Британії та Франції надає нам як приклад, що можна вирішити питання пенсії. Все залежить від бажання, а не розповіді про те, що чогось не вистачає, щось неможливо, можливо все. І ось оце відео, це буде як приклад для кожного чиновника українського, який тільки і розповідає про якісь проблеми. Проблем не існує. Є бажання і є вирішення цього питання. Бо якщо взяти за весь період незалежності України, жодного разу не було поставлено питання ребром, що робити з пенсіями, як змінити пенсійну систему, що робити з розрахунком пенсій, для того, щоб люди пенсійного віку жили, насолоджували життям і мали можливість вже відпочивати. Цього не було зроблено. А ось у цих країнах, як приклад ми сказали, Велика Британія і Франція, там це питання вирішено. Тож, шановні глядачі, залишайте, будь ласка, коментарі під цим відео. Ставайте нашими підписниками обов'язково, ставте вподобайки і долучайтесь до нашої спільноти каналу. Тому всім дякую за перегляд цього відео. Ми з вами обговорили це питання. І напишіть, будь ласка, в коментарях ваші думки і ваше взагалі бачення цього питання. Тому всім дякую і вже до нових зустрічей.